Лише 3 грудня мешканці гуртожитку одного з промислових підприємств міста отримали довгоочікуване опалення. Полтаватеплоенерго не давало тепло у дев'ятиповерхівку через те, що підприємства був борг майже у 443 тисячі гривень, який вони не хотіли сплачувати. У зв'язку з цим мешканцям будинку довелося ходити вдома у верхньому одязі, спати одягненими та під кількома ковдрами. Звернувшись до приймальні нардепа Сергія Капліна, вдалося зрушити це питання з мертвої точки.
Були песимістичні настрої у деяких мешканців нашого гуртожитку, що ви нічого не доб'єтеся. Але дякувати, що є такі люди, які чують нас, і дякувати Олександру Сергійовичу і Сергію Миколайовичу, що вони вплинули на тих людей, які і змусили їх почути нас і включити нам опалення. Ми тепер з опаленням, <laughs> тепер вже менше одягу одягаємо, вже трошки обігріваємося, нагріваємося.
Ми дуже багато зверталися, дуже багато добивалися. Ну, нам перед цим ми закривали двері. Ніхто нічого нам не обіцяв. А тепер я дуже вдячна. Я прийшла з роботи, світло відключили. Думала, що вже взагалі світла не буде. Тоді світло включилося. А потім в 3 часа дня включилося опалення. Я дуже вдячна, що я прийду з роботи не в холодну хату, а що в мене буде тепло.
Питання під свій контроль взяв депутат міської ради Олександр Шамота, який ініціював зустріч обласної влади, власників гуртожитку та представників теплоенерго. Сторони прийшли до згоди, і підприємство вже погасило перші 50 тисяч боргу. Решту зобов'язалися виплатити протягом року. Відтак теплоенерго підключило опалення до гуртожитку.
Я вдячний Олегу Пругло, виконуючому обов'язки голови обласної державної адміністрації, який з розумінням поставився до проблем цих людей, включився в цей процес, і разом ми змогли вирішити дане питання. Тепло є, в оселях тепло, навіть за мінусової температури люди не мерзнуть зараз в квартирах. Вони не хворіють, вони не кутаються в ковдру, вони спокійно ходять по квартирі, вони спокійно готують собі їсти, вони спокійні при догляді своїх дітей.
Прокоментував цю подію і народний депутат України Сергій Каплін.
Це перемога громади, це перемога наша спільна. Далі будемо рухатись в цьому напрямку, і час і робота наша показує. Лише єднаючи зусилля разом в один потужний кулак, кулак, який тримає в руках сокиру, ми можемо добиватися справедливості в цій країні.
Важливо також те, що якщо мешканці гуртожитку створять ОСББ або будинок перейде до власності міста, борг залишиться за підприємством. Відтак мешканці не будуть брати участь у його погашенні.